Шановні колеги, українська медицина має глибоке історичне коріння і глибокі історичні традиції. І свідченням цього є наявність на древній Галицькій землі храму святого Пантелеймона, який побудований у 1194 році батьком короля Данила Романом Мстиславовичем, і цей храм був закладений самим Ярославом Осмомислом. Наявність цього храму свідчить про те, що українські медики багато віків працювали під покровительством цілителя святого Пантелеймона. Сьогодні нам вернули історичну справедливість і День святого Пантелеймона як день нашого професійного свята. Тож я вам бажаю особистого щастя, великого здоров'я, великих професійних успіхів в новий справедливий день медичного працівника, в День святого Пантелеймона. До нових успіхів і до перемоги під покровительством нашого святого патрона. Слава Україні і слава вам, дорогі мої українські лікарі!